Там щось, там щось.
Ей. Всім привіт, друзі, з вами я про Life of Parkour.
Там, там насос, напевно, стоїть. Слухай, підлога часом не провалиться. Тільки бетон на підлогу.
Короче, ми знайшли нову заброшку.
А у мене металя така має, нормально коста у мене. О, а не, не це ж. Чуєш, як дзигу тако. Нормально. Ти дуже обережно. Чого? Ох ти, може бути. Слухай, це ризиковано стати під такою будівлею, знаєш чому?
Вай.
Блин, тут дерев'яна криша.
Бачите, тільки що обережно так.
Вот так.
Тут дерев'яна криша.
А.
Бачите, дивіться, гвозді. Дуже обережно.
Де?
О!
О.
А, це не питання. Слухай, я думаю, це не, це не дуже безпечно.
Чи ти пердиш?
Тут, тут дерев'яна криша. Фу, і може обвалитись.
Фу, яке пукнуло.
Слухай, в мене питання. Тут що щось було?
О.
Тут був якийсь бар чи що?
Тут посвітліше.
Бо там взяти якусь стару хату.
Богослав, ти тупий сказав, це хлібопечка. Тут виготовляли хліб.
А.
А.
Оце отам, де ти казав, де ті склади, там розбомблена Росія, там, там са, е, стік, щось там.
А.
Там розбомблене оце.
Чого? Чого?
Де?
Там зелене дещо. Хтось не домалював.
Де вже?
Або в когось маркер закінчився.
Десь, кстати, в одному місці ми з моїм другом були, вроде би десь далі, має бути противогаз.
Ти може...
Оу, щіт, знаєте, мені так добре припирає. І оце, що я тільки що зробила, пукнув, мені припирає.
Дивись. Я колись срав на заброшках. Реально срав. Я був тоді з Любиком і ще своїм дружбаном.
Противогаз.
Я там срав і Любик. Дуже кумедно.
Я пам'ятаю, де ви там на київській з Марком насрали.
Та може трошки будемо обережні, бо тому що тут може криша обвалитись.
<laughs>
Бо тут все дерев'яне.
Ідіть дуже бережно за мною.
Що?
І чітко по слідах тут я лежу. По слідах тут я. Так, Руслав, можеш пролізти, будь ласка?
Що?
Можеш, будь ласка, пролізти? Просто, ну просто пролізти таку прямо.
Криша. Пролізти туди, а ти?
Ну.
Ні, то давай ти перший.
Оу, щі.
Так там нема.
А чого я?
Я бачу там деяку ямку.
Ти боїшся пауків?
Там павуки?
Ти боїшся пауків?
Ну, якщо вони великі, то так.
Вона що нам туди?
Ну чого? Тут нема павуків.
О, якась там палка зверху звисає.
Ну, то це ж. Тобі ж тут тако тяжко було пройти за мною.
Бро, тут криша тримається на соплях. Вона може в будь-який момент шарахнути, і нам буде всім пізда.
Угу. Ти не матюкайся ти.
Не шара.
Криша може обвалитись. Ну, тут все дерев'яне, і вся стеля дерев'яна.
Ой. Ну і чого?
Так доски можуть бути гнилі і... Ну ладно.
А не можна було просто на кортанах пролізти.
О, там де? Ти знімаєш?
Знімаю ще. А що, тут не можна було просто на кортанах пролізти? Ти можеш там не на кожний шифер наступати?
Ось така бачиш заброшка.
О.
Тут во куча криша обломилась. Вот, плюс оця гуманітарка, бачиш, оця курточка.
Бай.
Я цю курточку помню, бачиш оцю курточку? Микола, ти казав, що ти десь бачив противогаз.
О.
А, Тут теж є противогаз.
О.
Да, да.
Стопе.
Бачив я тут противогаз.
А, ні. Я думав, тут якась радіація намальована на цій, на цьому пакетику.
Є противогаз. Да, бачив, я знаю навіть. Туфлі. Туди можна зайти навіть засняти.
Ну, там стекло розламане.
Там Діман!
Ну, чого би і нет.
Діман, оро!
О. Ємве, бля.
Що?
Паучок.
Заходимо, тут фото дуже круте. Бачите? Нічого нема. Можна назад іти. Та, та нема нічого, там просто чорне.
А там? Там.
А, йдемо зараз покажу, де противогаз. Обережно паучок.
Там.
Там є картоном пішли. Ну, забирайте, бо скла багато. Да, я знаю, що тут багато розбитих бутилок. Ну, як бачите, там просто куча речей. Скло там було. Тут вся стеля обвалилася.
Угу.
Зараз підемо там, де я вроде би залишив.
И обратно.
А, Ромка, зараз підемо туди, там, де я тоді показую, де я насрав. Ой, фу.
Давай. О, точно. А, то та заброшка?
Да, туди.
А.
На ті.
Ще буде. А, тепер я срати хочу.
На ті туди. М? Я десь сюди.
Пацани, тепер я срати хочу.
О, прямо туди. Типу. Вроде би сюди. Сюди, да, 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 да.
О, там графітюшки.
Во, да.
Да.
Тут дирка. Да, це воно, Ромка.
Да.
Во воно, бачиш?
Проходи.
Во, оця картонка, во, оця картонка, і во на стіні говно.
Ти тут насрав?
Це реально насрав?
О, але ні, тут графіті вообще зачетні.
Да. Ну да. Да, це реально я насрав, у мене навіть фотки є. Хочете покажу? Все, знімай.
Ну, давай.
Покажи фото
Не,
Все, харе, харе.
свого говна.
погоди. Да на.
Я з однокла...
А хотя не, п'ять хвилин.
Якраз отут з однокласником я гуляв, от весь висить.
Все, пока.
Покажи фото.